Доброго ранку, малята! Сонце в віконце сяє, діток з новим днем вітає. Будемо всім доброго ранку бажати, розмову про важливе розпочинати. На минулих заняттях ми з вами дізналися, як тварини та комахи готуються до зими. Сьогодні ми з вами дізнаємось, як пташки живуть восени. Дітки, пропоную вам відправитися на прогулянку в ліс. Ось ми з вами й прийшли. Щось тихо в лісі, не чути птахів. Чому? Так, вони відлетіли в теплі краї. А чим пташки харчувалися влітку? Вірно, мошками, жучками, ягодами, рослинами. А що стало з жучками, мошками і ягодами восени? Правильно, їх немає. Не стало їжі для птахів, ось вони і відлетіли на південь, де тепло і ситно. Спочатку полетіли ті, хто харчувався комахами. Це птахи-ластівки, стрижі. Після ластівок і стрижів відлітають ті птахи, які годуються, збирають їжу на землі. Це журавлі, граки. І останніми відлітають від нас качки і гуси. Вони живуть у нас, поки не замерзнуть річки. Дітки, а ви знаєте, як називають птахів, які відлітають на південь? Вірно, перелітні птахи. Яких ще ви знаєте перелітних птахів? Так, це лебеді, лелека, соловей, шпак, зозуля. Гуси, качки, лебеді летять вервечкою, клином журавлі, ластівки, граки, шпаки зграєю. Під час перельотів багато птахів гине. Витримують тільки сильні і міцні, які добре харчувалися. Тому не заважайте птахам відшукувати собі корм, не лякайте і не ганяйте їх даремно. Не всі птахи відлітають на південь, залишаються пташки і зимувати. Дітки, назвіть птахів, які зимують. Вірно, це горобець, синичка, ворона, сорока, сич, дятел. Як ми їх називаємо?
Так, зимуючі птахи або осілі птахи. Дітки, відгадайте загадку. Взимку на гілках яблука, скоріше їх збери, адже це ж... Так, снігурі. Про снігурів кажуть, снігурі-приятелі на крилах зиму принесли. Цей птах з'являється тоді, коли сніг випав вже не перший раз і раніше таявши, нарешті не розтане. Давайте з вами пограємо в гру «Четвертий зайвий». Спочатку пригадаємо, яких зимуючих птахів ми знаємо. Снігур, горобець, синичка, дятел, ворона, сойка, голуб, сорока, сова. А тепер перегадаємо, яких перелітніх птахів ми знаємо. Ластівка, лелека, шпак, жайворонок, зозуля, журавель, соловей. Давайте пограємо, малята. Потрібно знайти одну зайву пташку з чотирьох. Розгляньте птахів. Горобець, дятел, сорока, зозуля. Який з цих птахів зайвий? Зайва пташка зозуля, правильно. А чому вона зайва? Так, бо зозуля – це перелітний птах, а всі інші пташки зимуючі. Ластівка, лелека, синичка, жайворонок. Який з цих птахів зайвий? Зайва пташка синичка. А чому вона зайва? Вірно, бо вона зимуюча пташка, а інші птахи перелітні. Шпак, снігур, зозуля, журавель. Який з цих птахів зайвий?
Так, зайвий птах снігур. А чому він зайвий? Бо він зимуючий птах, а інші птахи перелітні. Молодець! Дітки, скажіть, про кого ми сьогодні з вами говорили на занятті? Вірно, про зимуючих та перелітніх птахів. Скажіть, а як ми можемо допомогти пташкам? Вірно, ми можемо зробити годівнички, насипати корм для різних птахів. А влітку птахи допоможуть людям, вони будуть поїдати комах, шкідників і продовжувати охороняти сади і парки. Тож охороняймо і бережімо природу, малята.
Нам з вами вже треба повертатися додому. А мені час прощатися з вами. До нових зустрічей. До побачення!